Старшокласниця Ангеліна без волейболу вже не уявляє свого життя. Дівчина займається цим видом спорту з 12 років.
Мені подобається цей вид спорту, так якби я планую і надалі займатися цим видом спорту, тому що він так якби буде мені потрібен у моєму подальшому житті і у вищому навчальному закладі. Займаюся волейболом 3 рази в тиждень.
Зазвичай грає у волейбол Ангеліна у рідній школі. На базі загальноосвітніх навчальних закладах району тренується ще більше сотні дітей. У Корецькій ДЮСШ у двох залах займається спортом 200 дітей на п'яти відділеннях – волейбол, футбол, карате, пауерліфтинг та вільна боротьба. Більшість школярів, які захоплюються спортом, проживають у Корці. Воно й зрозуміло, адже добиратись із села до райцентру на тренування не завжди виходить, навіть якщо є бажання.
Дітей обдарованих, фізично здорових, фізично спортивних в нашому районі дуже багато. Є такі, доїжджають із різних сіл займатися на різні види спорту.
Втім, таких дуже мало. Як змінити ситуацію та охопити удвічі більше дітей спортом саме у селах, вже придумали. Голова райдержадміністрації Михайло Волинець з 1 вересня планує ввести 7 посад тренерів, які займатимуться з дітьми на базах шкільних спортзалів та майданчиків. Таким чином, пустуючі після навчального процесу приміщення завантажать. І школярам не доведеться їздити до райцентру.
Віднайшли 12 кандидатур, які мають бажання займатися з дітьми, відповідно проводити заняття в секціях за певними видами спорту. Їх 7 цих видів спорту ми виявили. Це фахівці, які відповідають вимогам, тобто мають освіту відповідну, фах. І ми з 1 вересня введемо через дитячу юнацьку спортивну школу 7 ставок, комусь півставки, комусь, тобто це не буде 7 людей, їх буде більше, але це буде 7 ставок, і відповідно ми збільшимо на 320 дітей, відповідно охоплення дітей фізичною культурою і спортом.
Нині ж у Корецькій ДЮСШ працює 7 тренерів. Охопити усіх бажаючих займатися спортом вони не можуть. Олександр Приступлюк займається з дітьми футболом у двох селах – Корості та Головниці. У кожному має по дві групи, загалом 69 школярів. Та постійно, говорить чоловік, записуються нові і нові діти.
Щоб охватити села, треба ще вводити тренерів, щоб вони могли їздити. Я, допустим, їду з Корості, потім йду 2 кілометри в школу, займаюся з ними 2 кілометри назад. І, відповідно, як ще будуть охвачувати десь інші села, то я просто вже фактично не зможу.
Кількість дітей шкільного віку, які займаються спортом у районі, складає лише 8%. Після запровадження восени таких ініціатив до спорту та фізичної культури залучать ще 320 школярів. А це, переконане керівництво району, ще й дозволить зменшити рівень злочинності. Адже у минулих роках статистика свідчила про його зріст аж на 6%. Катерина Монкачева, Володимир Захаров. Новини Рівного.